Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Пам'ятні фото, відзнаки, медалі та кубки. Цими нагородами заповнений весь кабінет у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Всі ці здобутки жіноча команда з хокею на траві «Колос» привезла з чемпіонату України, Кубка європейських чемпіонів, міжнародних змагань у Великобританії, Нідерландах, Іспанії, Туреччині та Німеччині. Усі ці атрибути президент спортивного клубу «Колос» Віктор Щегель збирає сам ще з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тоді й був заснований спортклуб.
Матеріалів не то, що багато, а можете представити, кожен рік я от накоплюю це і газети, у мене є газети з вісімдесятого року, і все, і пішло, і пішло. Це, ну, і плакати. По кожному році, якщо ми чемпіони С Р С Р, навіть ми от останні такі ми сток, бачите, і наша історія, все, і фонтани, і все це схватили так вовремя. <laughs>
Незабаром в цьому приміщенні управління молоді і спорту планує відкрити перший у Борисполі музей спортивної слави. Начальниця управління Вікторія Шевц поділилася, що вже розпочали збір інформації про видатних особистостей Бориспільської громади та їхні досягнення.
Музей у нас розпочинає свою роботу організаційну з того, що ми зібрали всіх зацікавлених людей, небайдужих, людей, які хочуть зберегти історію і поділитися певними надбаннями. Робота у нас іде покроково, поступово, всі зібралися, висловили свої ідеї. Ось, і робимо наступні кроки, збираємо інформацію. Є дуже, ну, певні досягнення в нашій громаді, які мають дуже велику історію, і люди, які зберігали її, тому ми першочергово починаємо з ними працювати.
Зокрема, в музеї спортивної слави планують облаштувати інтерактивну підлогу, інформативні ку ар-коди, три де-зону, де за допомогою окулярів доповненої реальності відвідувачі зможуть перенестися, скажімо, на спортивний захід десятирічної давності. Окрему експозицію присвятять і бориспільським спортсменам-воїнам, які зараз захищають Україну від російських окупантів. Функціонуватиме музей і в соціальних мережах, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Тобто кожен бажаючий зможе ознайомитися, отримати інформацію, не виходячи з дому. Різні атрибути спортивні, звісно, вони будуть знаходитися в музеї. Щоб більше інформації упорядкувати, ми будемо використовувати різні інструменти діджиталізації сучасні. Це історія, яка не буде мати крапки. Ми постійно будемо його доповнювати, збирати, упорядковувати. Це такий напрямок, який буде об'єднувати, також об'єднувати всіх, хто займається спортом і дбають про те, щоб Оздоровлення та фізична культура, вони у нас популяризувалися.
Кошти ж із міського бюджету на облаштування музею виділяти не будуть, а дату відкриття поки не визначають, говорить заступниця міського голови Людмила Бистра.
Інколи читаю на тій чи іншій сторінці не на часі. Ні, на часі. Чому на часі? Ну от я згадала війну. І ми не хочемо, щоб десь в нашій пам'яті випав той чи інший спортсмен, який поміняв ту ж саму гірю, ту ж саму бігову доріжку на окоп. Ми хочемо, щоб про них те ж саме знали, бо вони герої. І ми хочемо, щоб вони те ж саме знайшли своє місце в нашому музеї. Вони заслуговують цього, а ми зобов'язані все це зберегти і все це донести. Кошти ми поки що не просимо. Ми працюємо на ентузіазмі, ми працюємо з людьми, які мають багату історію, і ми просимо з ними, щоб вони поділилися з нами.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.